Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
За одну ніч їхня оселя стала відомою на весь світ. 28 квітня російська ракета влучила в житлову багатоповерхівку в місті Умань.
Ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило.
Це відео зафільмувала мешканка будинку, 33-річна перукарка-колористка Юлія Камізерко. У ту ніч поруч із нею в квартирі був 39-річний чоловік Олександр та донечки – 11-річна Ніколь і 9-річна Саша. Під час вибухової хвилі діти, на щастя, не постраждали. Юлія та Олександр зазнали травм від уламків. Подружжю надали допомогу в місцевій лікарні. Саме звідти за декілька годин після трагедії Юлія увімкнулась в ефір «Сніданку».
Було навіть важко взагалі просто себе взяти в руки. Дуже страшно було, тому що був дуже великий потужний удар, і від вибуху у нас повибивало всі шибки і дзеркала. Я дуже злякалася за дітей, тому що вони спали в іншій кімнаті. Зразу побігла до дітей, порізались дуже сильно.
А вже за день на подвір'ї лікарні Юлія та Олександр розповіли свою історію нашому Костянтину Грубичу, що приїхав на місце трагедії.
Вчора дитина навіть мені позвонила і сказала: мама, я бачила тебе по телевізору. Чесно вам сказати, я не думала, що на цьому фоні мене покажуть по телевізору.
Зараз родина Камізерко-Кравченків на реабілітації в Карпатах. Де родина планує жити далі і що допомогло відновитися після пережитих жахів, дізнаємось просто зараз. Родина Камізерко-Кравченків на прямому зв'язку зі студією «Сніданку».
Отже, зараз з нами на зв'язку родина. Доброго ранку, ми вас вітаємо.
Родина Камізерко Кравченко і Юля, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
О, зв'язок є прекрасний. Розкажіть нам, як вам там зараз відновлюється в Карпатах? Чи раніше були вже в цій місцині? Розказуйте.
Ні, ми вперше з дітками тут. Нам не доводилось раніше тут бувати. Я більше такий трудоголік і більше працювала. І ну, ми не могли собі дозволити такого відпочинку, тим паче в нинішніх обставинах ми навряд чи б собі змогли б це дозволити. Але оця природа, гори, повітря – це надзвичайно. Те, що в нас є в Україні, таке місце сили. Ну, це просто не передати.
Ну, ми ще розуміємо, якщо дістатися так до Карпат, зокрема до Яремчі, можна подивитися половину нашої країни, проїжджаючи повз регіони Рівне і Тернопільщину, зокрема. От розкажіть, як ця історія з вами сталася, да? Як пристала на цю ідею і як дісталася до Яремчі?
Історія, насправді, я досі не вірю, що таке могло з нами статись після того, як нас з чоловіком показали в сюжеті у вас у сніданку, нас побачили, зокрема, власник готелю «Романтик Спа», це Гаврон Іван Олексійович. Ми хочемо йому дуже сильно подякувати. Він виявив бажання допомогти нашій родині прийти в себе після цього всього і трошечки відпочити і відволіктись, набратися сил, щоб далі якось жити і брати себе в руки.
Юль, трошечки повернутися до вашої історії. Ту страшну ніч, 28 квітня, ви були в себе вдома, нагадаємо нашим глядачам, сьомий поверх вашої домівки, квартири. Після влучення ракети з'явився там неабиякий страх. Це було видно по вашому обличчю, по вашому голосу. І судячи з того, що ми зараз бачимо, які ми вас зараз бачимо, все-таки вже інше, да, сприйняття життя. Наскільки вам вдалося подолати наслідки і психологічні, зокрема, після тої трагедії?
Я вам скажу чесно, я навіть зараз, коли дивлюся, оце все мені все одно дуже важко, і бачити наш будинок досі дуже важко психологічно, і жити там взагалі дуже страшно. Коли ми вивозили речі, ну, наші звідти, ми взагалі старалися, щоб діти туди більше не заходили по пораді психологів. Взагалі дуже страшно зараз знаходитися на високих поверхах. Ми працювали з психологами постійно, з першого дня. Це Юлія Клименко, ми дуже хочемо їй подякувати, вона працювала з моїми дітками. Також були критичні волонтери, психологи. Це також мої психологи Ольга Холодна, Анна Щербак. По їхній пораді нам треба було лишитися цього страху і в прямому сенсі дати волю емоціям, викричитись.
Угу.
Ми зробили це саме в Карпатах.
А яким чином ви це зробили?
Клас.
Просто прокричалися? Бо я знаю, що ви ще й з тарзанки стрибали.
Ого.
Ми поїхали на гору Маковиця.
Так.
О.
Там є такий спуск, і ми зробили це всі разом з дітками. Ніколь зробила це сама, а я з меншою Сашою, ми зробили це в парі.
Стрибнули?
О, зараз це,
Да.
Ага.
здається, бачимо, та, ці відео, що ви нам прислали.
О, бачимо. О, зараз бачимо ці фрагменти, таке психологічна вправа подолання страху.
Клас. Ну, після тої трагедії та пережити і ще раз перебороти себе тільки вже в такому моменті, та, це дійсно працює, виявляється.
Бачимо ці кадри. У-у-у. Проїхалися, так. Ой, ну і ще прекрасна подія у вас сталася, так? Ви розписалися з чоловіком. Розкажіть, будь ласка, більше. І чому саме зараз?
Насправді ми живемо вже в громадянському шлюбі 3 роки з Сашею, і у нас було в планах зробити це тим літом, але після цієї історії, після цієї трагедії, яку ми пережили, ми просто зрозуміли, що відкладати життя взагалі на потім не варто. Наш лікар Коник Ігор Володимирович, він сказав таку фразу Саші в лікарні, що от ти розумієш, що ти прикрив жінку собою, після цього 100% треба розписатися. І от в той день, коли нам знімали шви, через 2 тижні ми вийшли з лікарні і просто прямим шляхом пішли до РАЦСу. Ми планували просто подати заяви, але так як нас, про нас знало все місто, нас впізнали і запропонували прямо в той день же ж нас і розписати. І буквально за годину, максимально кого ми там змогли сповістити, всі поз'їжджалися, там батьки чоловікові, моя подруга, і все дуже швидко було. Ми були от в чому були вдягнуті, от так нас і розписали.
Ой, є серед тих трагедій. Ось, ми бачимо вас двох. І коротко, якщо можна, Юль, куди ви повертаєтеся після реабілітації відпочинку?
Зараз в нашому місті взагалі проблематично з житлом, але нам дуже допомогла сім'я Гайдайчуків. Ми дуже вдячні їм. На цей час ми проживаємо в їхній квартирі. Далі нам треба щось думати про житло, тому що в ту квартиру ми явно не повернемося, просто психологічно ми не зможемо там бути і через страхи, і через те, що там загинуло дуже багато наших сусідів, діток, ми просто не зможемо там бути. Тому в нас є мрія про власний будинок, ми будемо працювати над цим і будемо старатися, щоб він у нас таки був. Працювати треба багато, але надіюсь, що наша мрія, вона здійсниться.
Най так і буде, най так і буде, а ми стримуємо так кулачки, зробимо так, щоб максимально точно у вас все відбулося, як ви задумали. Спасибі вам, Юля.
Дякуємо.
Спасибі, що знайшли сили і в той найстрашніший момент вімкнутися.
Так.
І зараз, сподіваємося, оця історія, карпатська ваша історія, вона дасть позитивні ваші знаки. Спасибі. Родина Камізерко Кравченків і Юля була на зв'язку. І принагідно ще раз хочемо подякувати готельєру Івану Гаврону. Це одночасно і друг, і партнер сніданку з 1+1. В одну мить ми звернулися по допомогу, і він одразу сказав, людям треба допомагати. Це його цитата в слухавку, миттєва реакція. І тут зазначимо, що Іван Гаврон перші дні повномасштабного вторгнення, його готель, можете показати, ну, зокрема, ну, світлину його, працював безкоштовно для всіх, хто приїздив. Я точно знаю, бо ми зв'язувалися, готель був вщент заповнений людьми, які бігли від війни.
Угу. Мало того, там організовувалися так само рейси за кордон, хто бажав виїхати, і там були на зв'язку, саме зв'язувались з пунктами прихистку, і так само дуже багато гуманітарної допомоги, а також знаємо і так само нашим Збройним силам України багато автомобілів відправили.
Ешелони влаштовувалися.
Ну, дуже потужно працюють, тому дякуємо так Івану Гаврону за те, що вже зробив і ще скільки зробить.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.